Багато однорічники високо цінуються садівниками за досить тривалий період цвітіння. Давайте подивимося, які з цих рослин виглядають найбільш ефектно. Підписуйтесь на наші канали, посадивши ці красиві квіти, ви перетворите квітник і створите на своїй ділянці неповторну атмосферу затишку. Крім того, однорічні рослини невибагливі в догляді, тому виростити їх здатний навіть новачок. Один Агератум. Ця приваблива рослина користується популярністю у квітникарів завдяки своїм пухнастим квіткою у вигляді кулі. Їх забарвлення може бути рожевою, синьою, білою або фіолетовою. Щоб домогтися максимально пишного і тривалого цвітіння, агератум потрібно садити на сонячній стороні. два. Чорнобривці – мініатюрні, але вельми ефектні квітки чорнобривців розпускаються на початку червня і при правильному догляді не втрачають своїх декоративних якостей до пізньої осені. Жовті і вогненно-помаранчеві квіточки в обрамленні ажурною темно-зеленого листя вдало вписуються в будь-яку квіткову композицію, радують погляд і налаштовують на позитивний лад. три. Датура. Цей однорічник славиться не тільки тривалим цвітінням, але і приємним ароматом, який виділяють привабливі квітки, за формою нагадують дзвіночки, завдяки насиченому запаху датуру нерідко називають дурманом, щоб домогтися пишного цвітіння. Ця рослина рекомендується один-два рази в сезон поливати вапняним розчином один вапна на один води. чотири. Дельфініум або живокіст, залежно від виду рослина досягає у висоту від сорока до двохсот сантиметрів. Блакитні, білі, лілові або фіолетові квітки дельфініума зібрані в пірамідальні суцвіття на довгому квітконосі. В середній смузі прикрашають квітник з середини червня до кінця липня, а ранньої осені зацвітають повторно, якщо влітку ви не забудете зрізати зів'ялі квітконоси. п'ять. Іберис або іберійка. Ця рослина ще називають стеніком, разнолепестником, перечником. Найчастіше це невисока трава, яка відмінно прикрашає альпійську гірку, рокарій і бордюри. Але в природі іберис також зустрічається у вигляді низькорослого напівчагарника. Квітки іберіса можуть бути білими, рожевими або ліловими, вони зібрані в зонтикоподібні кисті і цвітуть до пізньої осені, навіть якщо ви не будете за ними ретельно доглядати. шість. Космея або мексиканська астра в кінці травня. Початку червня посадіть розсаду космея в ґрунт і вже в кінці червня ви зможете насолодитися ефектним цвітінням цієї рослини. Його квітки за формою нагадують ромашку або астру, їх забарвлення може бути різною – білої, рожевої, лілового, бордовою, жовтою. Космея – невибаглива рослина, яка не схильна до нападу шкідливих комах, воно цвіте все літо і єдина складність, з якою можна зіткнутися при вирощуванні – та поширення квітів по всій ділянці. Справа в тому, що космея активно розмножується самосівом і позбутися від неї досить важко, якщо ви пропустили термін дозрівання насіння і вчасно не зрізали головки квіток. То будьте готові, що в наступному році мексиканська астра може вирости там, де ви її не садили. сім. Лобелія. Компактна лобелія висотою десять-двадцять сантиметрів добре росте як на сонці, так і в тіні. Квітки, що вінчають короткі квітконіжки, можуть бути білою, пурпуровою, блакитною, синьою або фіолетового забарвлення, а завдяки дружньому цвітінню вони прикрашають сади і балкони з червня по вересень. вісім. Петунія. Ця рослина настільки популярна, що не потребує особливого представлення. Петунію вирощують як однорічник або багаторічник. Найчастіше вона прикрашає балкони і веранди в якості горшечної культури, але і в квітнику виглядає не менш привабливо. Залежно від сорту квітки можуть бути різного забарвлення і розміру. Сьогодні особливою популярністю користується петунія гібридна з махровими ароматними квітками і мініатюрні так звані мінітунії. дев'ять. Ешольція або каліфорнійський мак, незважаючи на те, що кожна квітка ешольції живе всього три-чотири дні, ця рослина безперервно цвіте з початку літа до пізньої осені, оскільки на місці зів'ялих бутонів постійно утворюються нові помаранчеві, жовті, кремові або рожеві квітки. Ешольці схожі на маки, рослина відмінно цвіте без особливого догляду, його потрібно лише поливати в посушливу погоду. Ешольція теж може бути як однорічної, так і багаторічної, а які красивоцвітущі однорічні рослини прикрашають ваш квітник.